Рушнички ж мої, рушнички ж мої, тонкі та біленькі. Я ж вас пряла, я ж вас пряла, ніченьки не доспала. Я ж вас робила, я ж вас робила, всіх ткачів обносила. Я ж вас білила, я ж вас білила, всі береги обстелила. З народної пісні.
Народне мистецтво чотирьох стихій. Тільки так можна назвати один із завершальних етапів створення полотна в давнину – його вибілювання. Для того, щоб виткане полотно мало приємний зовнішній вигляд, його, як подекуди й пряжу, вибілювали на сонці. Як пишуть фахівці, так робили по всій території України. І наша Дніпропетровщина не виняток. На щастя, не було в давніх українок хімічних барвників чи вибілювальних засобів. Вибілювалося полотно найкращим фахівцем – природою. Та ще звичайними жінками й дівчатами без спеціальної освіти. Усі ці знання передавалися у спадок, тому матері й бабусі ще з дитинства навчали дівчаток рукоділля.
Виносили це полотно, але це робили влітку. Розстеляли на траві, поливали зверху водою. Сонце, вітер робило свою справу, і знову ж таки впродовж тривалого певного часу в такий спосіб полотно це вибілювалося. Коли верхня частина полотна вибілювалася, звичайно, це була лицьова сторона тканини, а вже та частина, вона мала такий сіруватий колір.
Наші пра намагалися все робити за неписаним посівним календарем, який передавався з уст в уста. Найкращим днем для такого текстильного старту вважалося свято Івана Старопечерника, яке припадає на 2 травня. Зранку господині виносили сувої полотна, яке наткали за зиму, до річок та ставків чи на левади. Подеколи були й цікаві рішення господинь – вибілювати полотно на парканові, скажімо. Як же білі речі ставали ще білішими, без хімічних вибілювачів? Рецепт із бабусиних скринь нехитрий. Змочене водою полотно збивали прачами і розстеляли просто неба на траві, щоб його вибілювали сонце та вітер.
Дбайливо, утім без режиму екстрасушки в пральній машині, як бачимо, наші пра цілком обходилися. Коли ж лляна чи конопляна тканина просихала, її знову скроплювали водою. Цей процес тривав, аж поки рукотвір не ставав білим і м'яким. Зважаючи на погоду, сувої тримали на сонці протягом тижня, а то й більше. Якщо у травні наше ШІ покоління вже задумується про канікули, то в минулому столітті якраз у травні у дітей кипіла робота. Вони вибілювали полотно. Гадаєте, робота не бий лежачого? Ну, це як подивитися. Адже в цьому нехитрому на перший погляд процесі головне бути пильним, стежити, щоб полотно не забруднили гуси або качки. Відтак малі повинні були кілька разів протягом дня згортати тканину, змочувати у воді і знову розстеляти. Тим часом дорослі були зайняті роботою у полі чи на городі.
До цього процесу також заохочувалися й діти. Починаючи із 7 років, діти вже допомагали дівчата своїм матерям прясти і вибілювати полотно.
У безгаджетовий час для дітей вибілювання полотняних смужок було певною розвагою. Про те, що це був здебільшого обов'язок саме дітлахів та підлітків, ми бачимо з численних етнокоментарів у Фейсбуці.
У нас це було також. Відбілювання полотна була робота дітей. Намочували в росі, розстеляли на лузі, полотняні смужки сушилися, діти в цей час купалися. Потім знову намочували, знов полотно сушилося, а діти купалися. І так цілісінький день. Діти таку роботу дуже полюбляли. Також був елемент змагання, а чиє полотно найбіліше. Батько мій знав весь процес виготовлення полотна, бо змалечку брав у цьому участь – від нитки до вибілювання. Баба ткала сама зимою.
Я це пам'ятаю. Нам, дітям, було завдання поливати водою, коли полотно висохло на сонці. У бабусі були ще тоненькі полотняні сорочки.
Я не тільки таке бачила, а й сама приймала участь у такому процесі. На провесни мати розстилала сувої лляного полотна на замішку, а нашим завданням було бігати босими ногами по тому полотні. Це робилося для того, щоб полотно частіше мочилося і швидше вибілювалось.
Весь луг біля річки був вистелений такими доріжками. Так приємно було ганятися ними босими ногами, а потім тікати від господинь.
Виготовлення полотна, починаючи від того, коли посіяли коноплі, коли їх вже оформили у вигляді полотна, він має тривалий час. І, звичайно, що не кожен день можна було виконувати певну цю роботу. Існували теж певні свої забобони, намагалися в певні дні за календарем виконувати оцей весь технологічний процес.
Наші пра були самі собі текстильною фабрикою. Тому 2 травня, у день Івана Старопечерника, навіть обряд справляли, що називався «одягати весну». Для цього просто неба розкладали свіже полотно, на нього ставили пиріг, звертаючись до весни, що прийняла такий солодкий презент. На знак подяки за таке ставлення, за переконаннями наших пра, весна мала забезпечити гарний врожай жита та льону. Інша традиція, коли провітрювали одяг, розвішуючи його на кущах і розкладаючи на траві. Селяни були певні, що від цього полотно вбере силу рослин, що оживають після приходу весни. Як виявляється, чимало й серед нас є представників того покоління, яке ще пам'ятає, як білила полотно природа. Лагідне сонце, приємний легіт, повітря, настояне на лугових травах. Робили свою справу. Результат роботи був білосніжним та максимально екологічним. Рекордсмени за кількістю спогадів про вибілювання полотняних смужок у дитинстві – представники покоління 60-х. Коли у світ стильних містянок увірвався журнал «Бурда», українські селянки були самі собі кутюр'є, створюючи тканину на одіж самотужки, попервах доручаючи вибілювати тканину дітлахам.
Я так сушила, відбілювала полотно у 60-ті роки минулого століття. На лузі паслися гуси, а я із сажавки носила відерцем воду і поливала полотняні доріжки, які тягнулися мало не до неба. Під кінець літа сіре полотно ставало майже білим. З нього мама шила сорочки, рядна, рушники. О, моє полотняне дитинство!
Бачила, в дитинстві. Ми, діти, наглядали, щоб на полотно не заходила домашня птиця, а ще часто поливали водою, щоб краще вибілилося.
Не тільки бачили, а й бігали по тих полотнах. Часто стелили в низині по траві. Після дощів там стояла вода, і дітям дозволяли побігати. Це було так захоплююче. Полотна ніби надувалися догори, і відчуття було, ніби по перині біжиш, а вода тепла-тепла.
Вибирали сонячну погоду, розстеляли і так тримали мало не весь день. При потребі повторювали знову і знову. Полотно щоразу набувало світлішого кольору, так би мовити, вигоряло на сонці. Цей етап вибілення полотна мені розповідала мама.
На Рівненщині також, але вже в 60-х роках часом вітер піднімав, то бігали за полотном.
Не сушили, а вибілювали полотно. На Чернігівщині обов'язково несли до річки, складене гармошкою мочили добре у воді, а потім стелили на траву. Так декілька разів на день у сонячну теплу погоду робили, йшли з полотном до річки на цілий день. За декілька спекотних днів полотно робилось біле. Таку роботу виконували дівчатка-підлітки. І накупаємось, і полотно вибілим.
Таким способом лляне полотно вибілювали. Мій батько ткав, а я відбілював його під палючим сонцем біля потічка. Головне моє завдання було постійно поливати водою.
Завжди полотно виносили до річки, там, де вода, тому що треба було брати воду, поливати. Є певні відомості, що вибілювали полотно і на морозі. Тому люди виходили з тих обставин, в яких вони перебували.
У наступній добірці цитат із Фейсбуку є коментар про те, що дійсно полотняні смужки вибілювали й на морозі у засніженому та морозному березні. Вочевидь, жіноцтво квапилося зробити полотно на новий сезон, щоб справити нові вдяганки, а ще ж треба було вишити. У давнину жінки та дівчата, попри матеріальні статки, намагалися оздобити кожну сорочку, ба навіть буденну, хоча б невеличким скупим візерунком. Якщо сорочка мала бути святковою, то вишивка була рясніша.
Буденне, казала моя бабуся, вишивали свинячою доріжкою, хто був заможній, а бідні дуже рідко прикрашали буденне, бо їм було не до прикрас. Бабуся була з 1910 року народження. Свиняча доріжка – то казали на невеличкого узора.
У далекому моєму дитинстві я пам'ятаю, що мама виткане за зиму полотно відбілювала на снігу у березні місяці.
Я пам'ятаю такі дороги, і як нам, дітям, хотілось по них бігати.
Полотно вибілювали у нас переважно на зарінках, кам'янистих частинах русла близько від ріки. Там його легко поливати. Та й від трави не зеленявилося. Пильнували, правда, щоб гуси або качки не втручалися в процес.
Та спасибі тобі, моя ненько, що будила мене раненько, а я слухала, вставала та рушнички напряла, по тихому Дунаю білила, по сухому бережку сушила. З народної пісні.
Рушники, вишиті сорочки, полотно, виткане жінкою та вибілене природою – це must-have жіночого посагу в ті часи. Що більше сорочок у скрині, то працьовитіша дівчина вважалося.
Звичайно, носили сорочки, трохи менш строкаті на кожен день. У моєї бабусі у скрині у підлітковому віці було 40 сорочок, вишитих, зшитих власноруч із домотканого полотна. Я тоді дивувалася, нащо 40? Але ж вишивали вони їх 5 років, та ще й у вільний від роботи час. У вагон скотовоз була вкинута у єдиній сорочці у лютий мороз зі своєю сестрою і маленьким братиком. Коли втекла з Сибіру, заміж виходила у сорочці сестри. У нашій сім'ї єдина сорочка від бабусі збереглася.
Моя бабуся 1902 року народження була багатою, бо мала в придане полотно. І коли вийшла заміж, сім'ю чоловіка нашила з того полотна всім сорочок. Коли там і що вишивати було, а якщо щось і залишалося, то пішло на харчі після голодоморів.
І набиралось те полотно енергії від сонця та води, неймовірно.
Та вибілювали не лише полотно, як виявляється, нитки у давнину теж білили без усіляких відбілювальних засобів, а за давнім рецептом наших пра просто додавши попелу. І з огляду на те, в якому стані збереглися дуже давні сорочки, можна зробити висновок, що вибілені в бабусин спосіб нитки не поступаються якістю хорошому муліне.
Коли ці нитки були вже оформлені у певні зв'язки, їх вибілювали самі нитки. Коли процес із волокон намотування цих ниточок був завершений, їх у певні такі зв'язки оформлювали і знову ж таки вибілювали. Для цього брали зольницю, наливали туди гарячу воду і занурювали ці нитки. Додавали золу або берези, або клена, і також був поширений такий, на нашій території спосіб, коли додавали спалену золу із качанів кукурудзи. Вона теж мала такі лужні властивості. Цей процес охоплював 5 днів. Тому треба було цю зольницю відкотити до річки, виполоскати ті нитки, знову ж додому зольницю прикотити, залити гарячою водою. І цей процес займав тривалий час. Тому на плечі жінок лягла ця така важка ноша, коли вони повинні фізично, власне, так працювати. Тому що чоловіки до цього не повинні були торкатися. Це була суто жіноча справа.
Коли нитки вже були вибілені, звичайно, що не в кожній господині був ткацький верстат, який називався кросна. І були майстри, як ми зараз говоримо, які займалися ткацтвом. Тому виготовляли полотно різної ширини. Наприклад, для рушників ширина полотна була 30-50 см. Якщо це для того, щоб викроїти довгу сорочку чи коротку, вже ширина була більшою.